Питна вода, овочі, фрукти, консерви, а ще ті продукти, які можна залити гарячою водою. Саме це рекомендують медики мати вдома на той випадок, коли не стане електроенергії. Серед таких продуктів терапевткиня Тетяна Чебалюк називає крупи.
Продукти швидкого приготування. Починаючи від круп, які можна хоча б от просто залити кип'ятком, окропом з вечора і відповідно зранку спожити, можна назвати гречку, можна назвати булгур, можна назвати кускус, тобто вони достатньо швидкі в приготуванні. Далі макарони, я думаю, що ну, якби в тих районах, де, які постраждали від війни, в яких, власне, і були тривалі відключення, то вони навіть на дворі готували там казани, і там були перші страви, і там було щось простеньке, тобто що достатньо швидко вариться. Тому макаронні вироби так само в хаті мають бути.
Також можна споживати хліб з сиром або ж маслом. Ще потрібно запастись консервами, горіхами та сухофруктами. На випадок тривалих відключень Тетяна Чебалюк рекомендує мати у квартирі сіль та цукор. Саме вони врятують продукти, які зберігалися у морозильній камері.
Якщо є заморожений, наприклад, шматок м'яса, морозильна камера потримає, ну, добу-дві, більше ні. Далі треба буде з цим м'ясом щось робити, щоб його ж врятувати. Тобто можна буде завжди його засолити, щоб потім вже, щоб воно хоча б оцей там тиждень-два, поки ми не переживемо катастрофу, щоб його зберегти. От. Є технології засолу, тобто ріжеться на невеликі брусочки, засолюється сіллю, зливається потім оцей сік, який виділяється. От, в принципі, м'ясо зберігається, ну, за такою давньою технологією.
Йдемо розпитаємо прикарпатців, як вони готуються до відключень світла і чи запасаються продуктами.
Щоб я там скуповувала гречку, такого немає, але просто готую, якщо я готую зараз, то готую на дві-три порції більше, в разі, якщо немає світла, щоб я могла що підігріти дитині.
Запасаємо всім, що не пропадає, крупи, все, що можна швидко готувати. Всім запасаємося, так? Для малечі також і баночки є з готовим, і так, і кашки.
Меду купила більше, як завжди. Ну, є якісь крупи такі, навіть е, пакетики, що ще не користувалася, що вже вони півфабрикати трошки, щоб можна поскоріше зварити і з'їсти.
А ще слід подбати про своїх домашніх улюбленців, запастись для них кормом, водою та смаколиками. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.